Вітаю! Мене звати Антоніна Букач, я сертифікований тренер Google for Education. Сторінка «Стрічка» перетворилася на центр спілкування для Google класу. Це простір для викладачів та студентів. Студентів заохочують дописувати в потоці, щоб використовувати його як центр обговорення, а на сторінці завдання публікується призначення для оцінювання. Наразі я покажу вам, як викладачі можуть використовувати сторінку потоку в Google класі для створення оголошень і початку обговорень у курсі. Код курсу можна легко отримати з лівої вертикальної панелі сторінки «Стрічка». Натисніть на значок «Показати» праворуч від вашого коду курсу, щоб продемонструвати його студентам під час заняття. Потім клацніть значок на весь екран, якщо ви хочете показати його ще більше. Щоб почати публікацію, ви можете натиснути на подвійні стрілки, щоб повторно використати допис з іншого курсу, або клацнути там, де зазначено «Напишіть повідомлення для свого курсу», щоб відкрити нове вікно. Почніть вводити своє оголошення чи допис. А ще ви можете вкладати файли з Google Диска, відео з YouTube, завантажувати будь-які файли з вашого комп'ютера чи додавати посилання на веб-сайти, натискаючи на відповідні значки під текстом. Ви можете публікувати своє оголошення в кількох курсах одночасно, натиснувши на трикутник праворуч від назви вашого курсу. Або можете вибрати, які студенти будуть бачити це оголошення, якщо ви не хочете, щоб воно за замовчуванням відображалось для всіх студентів цього курсу. Щоб отримати додаткові параметри, клацніть трикутник праворуч від слова «Опублікувати». Параметр «Зберегти як чернетку» дозволяє зберегти це оголошення на потім. Ваші збережені дописи відображатимуться у верхній частині сторінки потоку та не будуть видимі для студентів, доки ви не вирішите відредагувати або опублікувати їх пізніше. Опція «Запланувати» дозволяє вибрати конкретну дату та час, коли ви хочете опублікувати це оголошення. І нарешті, як тільки ви натиснете кнопку «Опублікувати», це оголошення стане доступним. Ось як використовувати сторінку «Стрічка». А ще більше оглядів шукайте на платформі «Навчайте, де б ви не були». Для швидкого переходу скористайтеся ку ар-кодом на екрані.